двадцять перше жовтня я відразу вира- виділяю, що тут вмикається якраз таки небезпека влучань, небезпека жертв. А, окрім того, що Плутон на місяць аспектує так негативно, що тут і двадцять першого ці можуть бути провокації, до речі, такі як може бути масштабний а, і наступ, масштабний обстріл. І точечно будуть обирати якісь такі е, пункти, щоб там розтрощити все, знищити, знаєш, знеструмити, от, і позбавити людей і тепла, і світла. Тобто день такий е, травмонебезпечний, і, ну і взагалі небезпечний, тому що вночі тут ще й сонце буде із місяцем поєднуватися. От. Тут виходить, що Плутон вже буде напружувати не тільки е, місяць, а й сонце, ці обидві планети, то ще і від Юпітера напруження. Зазвичай Юпітер може як розширяти спектр дії, що це все може розширюватись на більшій території.
Був вибух і секунди, може,
Тому цей день я виділяю, двадцять перше жовтня. Так, двадцять другого жовтня, звісно, тут уже починається підключка до оцих, знаєш, параду планет, скажімо так, у Скорпіоні, так? І на скорпіонських мотивах це не про закінчення агресії, розумієш, тому що Скорпіон сам знак того, що є якесь підводне каміння, є якийсь ще таємний план, це план помсти в тому числі, це план якогось руйнування, але так, знаєш, я не хочу просто це слово казати, воно не дуже таке літературне, підставити, от буде літературне слово до того, що я хотіла сказати, щоб максимально підставити і зробити якусь таку пакость, от щось таке.
Мгм. Та, я зрозуміла.